У нас сьогодні дійсно особливі гості. Хто тут любить подкаст Acquired? Що ж, Бен і Девід тут, тож ми теж їх любимо. І я хочу тепло привітати наших співведучих Бена Гілберта та Девіда Розенталя. Бен і Девід, виходьте до нас. Хлопці, гаразд. Дуже раді вас бачити. Дуже раді вас бачити. Дякую вам, хлопці. Дуже дякую.
Дякуємо запрошення.
Я з вами. Мені дуже приємно, що ви тут, і цій неймовірній аудиторії також. Дякую. О, сьогодні у нас навіть є стільці. Хочете стояти?
Це доречно. Ну, здається, у нас є трохи часу.
Так, це так.
Сідайте. Почнемо ж.
Чому б вам не сісти тут? Ви тут головні.
Думаю, ми посадимо вас ось тут. Хочете, щоб я був тут? Гаразд. Я даю вказівки Білу МакДермотту, що робити. Не знаю, це нормально на вашій сцені. Чудово. Знаєте, мені здається, що кожного разу, коли ми зараз вас бачимо, це як тридцять тисяч людей. Ви вже, мабуть, звикли до такого масштабу.
Так, це дійсно нова норма, але мені дуже подобається бути тут разом з вами.
Нам це теж дуже подобається. До речі, про свободу дій, агентний ШІ є величезною зміною для організацій. Якою є нова норма? Як компанії мають бути структуровані зараз у цю епоху агентного ШІ?
Якщо замислитися, кожен продукт, кожна послуга, кожне рішення у всьому світі буде оснащене ШІ. Кожне з них. Тож найрозумніші продукти стануть найкращими продуктами. І у вас будуть інтелектуальні будівлі, у вас будуть автономні транспортні засоби, у вас навіть буде автономна газонокосарка, чесне слово. Тож приєднатися до ШІ-революції зараз – це життєво необхідно для компаній, щоб перемагати. І я думаю, що сьогодні ви почуєте про те, що автономний агентний ШІ стільки разів, скільки це можливо, тому що в корпоративному секторі лише ми цим займаємося.
І коли ви замислюєтеся над тим, як формувати свою команду в ServiceNow, і всі тут формують свої команди у світі агентного ШІ, що потрібно змінити в структурі компаній, у системі мотивації та подібних речах?
Так, я думаю, нам потрібно робити ставку на командну роботу. Ми руйнуємо ці ізольовані підрозділи, ми переосмислюємо ці нудні, структуровані організаційні схеми. І ми залучаємо людей до роботи між департаментами у командах, так, як їм і так хочеться працювати. Я маю на увазі, подумайте про це так. Чому C R M – це такий провал? Тому що якщо ви дбаєте про клієнта, це не лише робота торгового представника чи маркетингового відділу. Усі мають дбати про клієнта. Уявіть ситуацію з пониженням продажу, потрібен етап до продажу, вам потрібні етапи продажу, після продажу, фінансовий і юридичний відділи. І швидше за все, у тій чи іншій формі буде залучений партнер. Просто уявіть собі це з ізольованою C R M-системою. Можливо, саме тому у світовій економіці більше проблем із C R M, ніж з будь-чим іншим. І вартість втрати клієнта з кожним днем стає все вищою.
Ну, у нас є ще один особливий сюрприз для всіх нас тут. Я думаю, настав час.
Я бачив когось за лаштунками, він має приєднатися до нас пізніше.
Тут хтось є? Ось він. Єнсен, поаплодуйте Єнсену рано. Привіт, Єнсене. Привіт, Єнсене.
Я встиг вчасно?
Знаєш, я бачив, як ти біг за лаштунками.
Ох, Боже. Я буквально приземлився лише секунду тому. Ми летіли на тому літаку так, як більше ніколи, так більше ніколи не літатимуть, і ми приземлилися у стилі Маверіка.
Ми не ждали від тебе меншого.
Кращий.
Я просто мушу хоча б на секунду подякувати Єнсену за те, що він тут. Це вже його третій раз, наскільки мені відомо. У нас просто немає кращого друга у всьому світі, ніж ти, Єнсене. І ServiceNow не була б тією компанією, якою є, без Nvidia і без справжнього G O A T штучного інтелекту містера Дженсен Хуанг. Я надзвичайно вдячний вам, сер.
Дякую, дякую, дякую. Знаєте, завдяки нашому, завдяки нашому первісному баченню Nvidia запускає A I-агентів на ServiceNow. І, і я зробив таке спостереження, я тобі це казав. І, звісно, ти це знав, але я сказав це тобі як третя, як третя сторона, спостерігаючи за світом корпоративного A I ServiceNow. Е, ServiceNow приречена стати найкращою платформою, операційною системою корпоративних A I-агентів. І причина цього, причина цього полягає в тому, що кожна компанія у світі потребує A I-агентів, і ці A I-агенти будуть курований, керований, покращений ай ті-відділом. А ServiceNow вже є в ай ті-відділі кожної компанії. Тож для нас це було природним кроком, і це було чудове партнерство.
Так і є, Єнсене. І ми вже шість років працюємо над цим разом. І є багато самозванців. Вони хочуть продавати їм агентів. Купуйте моїх агентів. Вони щодня ходять до людей. Купуйте моїх агентів. А насправді вони просто хочуть додати агента до ізольованої системи, яка й так не дає результатів, яких ці люди очікують. Як ти бачиш ідею півночі, півдня, сходу і заходу з цим поглядом з контрольної вежі, цим поглядом на всю структуру, де ми контролюємо і співпрацюємо з усіма іншими агентами та всіма іншими даними, і робимо це разом з Nvidia та ServiceNow?
Ну, треба зробити крок назад. Що мають робити агенти? Що мають робити цифрові працівники? По-перше, вони повинні розуміти контент. І одне з того, що ми зробили разом, це створили найкращий у світі пі ді еф-рідер. Як ви знаєте, пі ді еф-файли важко читати. Там є діаграми, зображення, графіки, таблиці, багато тексту. Він організований так, що не є повністю лінійним. Тож потрібно читати, потрібно розуміти. Іноді доводиться звертатися до інших документів, на які є посилання в пі ді еф. Тому перше, що потрібно зробити, це зрозуміти мультимодальний контент. Друге, що потрібно, то це вміти робити висновки. І сьогодні Можна?
Будь ласка.
У нас оголошення.
Можна я зроблю оголошення? Так. Сьогодні ми оголошуємо, що команди ServiceNow та Nvidia створили нову неймовірну модель для логічного мислення. Ми називаємо її Apriol Nemotron. Apriol Nemotron. April є новий, свіжий. Це так?
Чудово.
Це звідти походить?
Прекрасно.
Знаєте, я трохи як аперол, Nemotron, шприц. Але в будь-якому разі Apriol Nemotron – це модель для логічного мислення, яка дозволяє A I-агенту розуміти, що ви просите його зробити, міркувати над тим, як вирішити цю задачу, розбивати її на кроки, читати P D F-файли, заходити в інтернет, переглядати сайти, проводити різні дослідження, а потім повертатися і допомагати вам вирішувати проблеми. І це перше, що стосується агентів. Друге, вам потрібен маховик, щоб зробити цього агента індивідуальним для себе у вашому середовищі, на ваших даних, для тієї роботи, яку ви хочете виконати, оцінювати його, запускати, захищати і просто поступово вдосконалювати. Ми називаємо це даним маховиком, і ця платформа на ServiceNow називається тканина даних робочих процесів.
Зрозуміло.
І ми інтегровані у всю цю платформу обробки даних, неймовірну платформу обробки даних. І третє, що потрібно зробити, це змусити цих агентів працювати як команда. Так? Ніхто не існує у вакуумі.
Так.
І так само, як ми хочемо, щоб усі наші співробітники працювали в команді, ми хочемо, щоб і весь наш цифровий персонал працював як команда. Ви хочете працювати з вашими агентами, ви хочете працювати з агентами з платформи ServiceNow, ви хочете, щоб ці агенти працювали з платформами інших компаній. Тому немає значення, звідки вони походять. Це може бути в хмарі чи локально. Нам байдуже. Ви просто хочете, щоб ці агенти вирішували проблеми за вас і співпрацювали з якомога більшою кількістю експертів. А ці інші агенти, можливо, є експертами у використанні певних інструментів. І ми хочемо скористатися всіма цими можливостями. Отже, ця система є. Називаємо
Яку...
оркестрування,
О, це система автоматизації робочих процесів. Тобто це щось на кшталт поєднання цього A I-контролера з робочим процесом, Data Fabric і всією екосистемою Nvidia, які разом повністю трансформують підприємство. І, знаєте, я...
диспетчер вежа,
Диспетчерська вежа.
диспетчерська вежа.
Саме так.
Так.
Можна я скажу? Я вважаю, що це неймовірно рідкісне явище для генеральних директорів. Дві дуже великі успішні компанії. Я маю на увазі, ви навіть закінчуєте фрази один за одного. І оскільки ви обидва тут разом, ми хочемо трохи поговорити про те, що робить партнерство справді великим.
Як ви двоє працюєте разом? Почнемо спочатку. Як ви познайомилися?
Я не раз це робив. Тобі починати. Вони чули мене.
Ми познайомилися в S A P, я був ніким, а Білл був генеральним директором S A P, одна з найбільших, найуспішніших компаній у світі. І, і ну, до сьогодні одна з найбільш, ну, ви знаєте, одна з найбільш шанованих генеральних директорів у світі. А я був, я був просто хлопцем.
І так, ну Білл, але ще дитина.
Я був просто хлопцем.
Я був просто хлопцем. А він був таким добрим до мене. Він був дуже добрим. Але ти ж добрий до всіх.
Біле, як ти тоді зробив ставку на те, що Дженсен так точно розуміє штучний інтелект?
Він виробляв графічні карти.
Знаєш, це справді смішно, бо вперше, коли я мав серйозну розмову з Дженсеном, він сказав мені: "Біле, ми повинні побудувати таку компанію, що якщо всі одночасно візьмуть лікарняний, компанія працюватиме без жодних проблем завдяки штучному інтелекту". І якщо вдуматися, тут багато чого можна зрозуміти, але це і є мудрість цієї людини. І я справді відчув з ним зв'язок на рівні людської довіри. Звісно, я дуже ним захоплювався. І коли говориш про великих людей минулого, ти просто бачиш це тут, на сцені. Тож для мене було честю працювати з ним. Але я казав, що довіра – найвища валюта. І знаєте, він міг би бути сьогодні в багатьох місцях. Дженсен – зайнята людина. У Nvidia зараз справи йдуть дуже добре, якщо ви не помітили. Але він тут, він з'явився. І він хотів бути тут. І думаю, саме це і є головним. Минулого року ми говорили про анімацію та голосових агентів, пам'ятаєте? А зараз ми говоримо про моделі міркування, підключення робочого процесу, Data Fabric до контрольної вежі для моніторингу команди агентів, роботу з відкритою архітектурою, усіма гіпермасштабованими платформами, будь-якою моделлю даних, будь-якою системою запису, просто бути центральною нервовою системою. Я люблю думати про це як про суперкомп'ютер. Правда? Так. Зустрічається з платформою автоматизації обробки даних і робочих процесів ServiceNow і змінює світ.
Подобається.
І ти, до речі, не єдиний. Джим Крамер, усі мої друзі, нещодавно сказав у передачі Mad Money, що Nvidia та ServiceNow – це перші компанії, які разом надають справжню реальну цінність своїм клієнтам завдяки Agentic A I. Які твої улюблені приклади того, як ви разом створюєте цінність?
Знаєш, щоб ми могли додати цінність у робочому середовищі, ми повинні точно знати, як виконується робота. Її виконують люди з інтелектом, які мають доступ до даних, розуміють, яку роботу потрібно зробити, і здатні працювати в команді.
А в неоднозначних середовищах, а саме цим ми й займаємося, нічого не описано і не закодовано ідеально. Тож ти опиняєшся в умовах, де все неоднозначно і потрібно мислити логічно. Ти маєш застосовувати правила, ти маєш застосовувати теореми, ти маєш надавати знання. І ти крок за кроком логічно розв'язуєш проблеми. У результаті ти здатен вирішувати проблеми, з якими ніколи раніше не стикався. І ти стикаєшся з цим уперше, але якимось чином робиш це надзвичайно добре. Тож ми хочемо створити таку цифрову робочу силу, цифрових співробітників, якщо хочете, які будуть нашими партнерами для підсилення наших можливостей і виконуватимуть безліч рутинних і автоматизованих завдань, а можливо навіть масштабніші речі. Для цього потрібно занадто багато даних, щоб людина могла все це втримати в голові. Але ці агенти не мають з цим жодних проблем. Тож ми хотіли би мати таку цифрову команду, команду цифрових агентів. І ця розмова, це бачення привело нас до сьогоднішнього дня. І ми створювали це крок за кроком, крок за кроком.
Одна з речей, знаєте, на особистому рівні, що мені подобається в Дженсені, так, а таких речей багато, це те, що він справді починав із простого життя. І я думаю, багато хто тут може оцінити справжнє лідерство і таку історію американської мрії, чи навіть світової мрії, як у Дженсена. Тобі варто розповісти їм про Деніс. Давай будемо відвертими хоча б на хвилинку, просто щоб трохи розслабитися. Бо, знаєш, у мене була закусочна, а у тебе Деніс, і у нас завжди була суперечка з цього приводу.
Деніс – перша компанія. Знаєш, я кажу Келлі, якби я досі працював у Деніс, то вже був би генеральним директором. Вона просто сказала, що рада, що я там не працюю.
Так, Біле, треба спробувати сендвічі. Дженсен пригощав нас сніданком із Деніс.
Хороший кухар.
Ми чекаємо від тебе обід.
Ніхто не перевертає яйця краще за мене. Гаразд, я можу смажити яйця з двох боків обома руками.
Проблема, якщо дати Дженсену говорити про Деніс, цим ми й займатимемося весь день. Треба повернутися до теми. Наостанок, слова для всіх тут, хто керує в епоху штучного інтелекту. Про що людям варто замислитися? Що має стати їхньою полярною зіркою, коли вони перебудовують свої команди, виходять на нові ринки, створюють нові продукти?
Ну, пам'ятайте, пам'ятайте про перше, що вам потрібно зробити. Якщо ви хочете залучати штучний інтелект, почніть із роздумів про платформу. Я прийняв правильне рішення для нашої компанії, коли ми обрали ServiceNow. І причина, чому варто починати саме з платформи, полягає в наступному. Пам'ятайте, що ваші співробітники стають кращими лише завдяки маховику вашого онбордингу, постійного навчання, оцінювання та надання їм цікавої роботи. Увесь цей маховик необхідний для того, щоб у нас були чудові співробітники.
Те саме стосується і агентів зі штучним інтелектом. Тож, перше, що вам потрібно зробити, це обрати хорошу платформу. І те, що дійсно чудово в ServiceNow, це те, що її обрали тисячі клієнтів, і ми також обрали її для себе. Це ввімкнено усім нашим ай ті, усім нашим клієнтам, усім нашим сервісам для співробітників стати самообслуговуванням. Тож ми можемо ставити агентам багато запитань, і вони допомагають нам вирішувати проблеми. А тепер з нашою новою моделлю міркування ми можемо доручити цій моделі виконати для нас ціле дослідження. Це не так. Це вже не відповідь в один клік і готово. Можливо, їй потрібно розбити задачу на частини, провести дослідження, а потім повернутися з відповіддю. Тепер ми маємо можливість робити це з Apriol Nemotron.
Я б додав до цього, що все, що ми робили, ми робили разом з Nvidia з самого початку. І я вважаю, що ми дуже добре імітуємо модель однієї компанії. Ми зібрали сотні інженерів пліч-о-пліч, щоб втілити цю мрію з самого початку. І ми б не були там, де ми є зараз, без Nvidia і без бачення Дженсена. Я вам це кажу прямо зараз. І я вважаю, що це надзвичайно прекрасно. Ми буквально можемо імітувати модель однієї компанії. Навіть якщо Nvidia, то це одна компанія, а ServiceNow інша, тому що між нами є довіра. І я скажу ось що для вас. Компанії, такі як Stellantis, Siemens, багато інших, яких ви бачили на сцені, AstraZeneca тощо, ШІ. ШІ проактивно та прогнозовано керує цими компаніями. І просто подумайте про безпеку та вторгнення, виявити щось ще до того, як це насправді станеться. Подумайте про створення нової бізнес-моделі, якщо ви займаєтеся апаратним забезпеченням і хочете заробляти на сервісах. Вам потрібно здійснювати арбітраж робочої сили та в реальному часі розуміти прогнозну аналітику щодо пристроїв і робочої сили для їх обслуговування, а також скільки ви можете стягувати з клієнта і при цьому надавати йому чудовий сервіс. Операційні технології у всіх цих компаніях тепер виходять на перший план, вирішуючи проблеми безпосередньо на виробництві, на складальній лінії. Подумай про мита, Дженсене. Ідея?
Ні, не думай про це.
Ні, не думай про це. Але дивись, ти знаєш, другий рівень.
Все йде так добре.
Треба бути готовим до всього. Кевін, Кевін.
Він зекономить тобі гроші.
Active знаходиться там позаду. Кевін, він говорить про постачальників другого і третього рівня та підписання нових, щоб оперативно контролювати і управляти цією новою ситуацією. У той час, як із системою, яка існує вже давно, йому знадобилися б місяці, щоб насправді пристосуватися до цих потрясінь. Тож я думаю, що режим реального часу нарешті настав, Дженсене. І я вважаю, що Nvidia, знаєш, побувавши на твоїй конференції, це буквально найкраща компанія у світі.
Дуже дякую. Я справді дуже ціную це. І я... А просто ти, ти знаєш, ти знаєш, це воно. Мені потрібні всі ми, мені потрібні всі ви, щоб приєдналися до мене. Гаразд, я скажу це, і ви теж скажете.
Це звичай.
Я хочу свій сервіс зараз, будь ласка.
Я хочу сервіс зараз. Я хочу сервіс зараз. Я хочу сервіс зараз. Я хочу сервіс зараз. Я хочу сервіс зараз.
Поїхали, гаразд, гаразд, друзі. Всі. Гаразд.
Дженсен, Білл, величезне вам дякую, будь ласка.
Дуже дякую. І Дженсен, я справді хочу ще раз подякувати тобі. Я знаю, через що ти пройшов, щоб бути тут. Ти найкращий з найкращих, і ми завжди будемо тобі вдячні, друже.
Дуже дякую, люблю наше партнерство і створювати Nvidia A I-агентів на ServiceNow.
А ми любимо A I-фабрику від Nvidia і завжди будемо з вами. Дякую, Дженсене. Велике спасибі.